тридцять чотири ролі в кіно, дев'ять сценаріїв та дві режисерські роботи. Спадок Івана Миколайчука важко переоцінити. п'ятнадцятого червня метр українського кіно відзначив би сімдесятип'ятиріччя. Як вшанували пам'ять видатного кіномитця на його батьківщині. Далі в сюжеті.
Стартувало святкування сімдесят п'ятої річниці від дня народження видатного кіномитця Івана Миколайчука на Театральній площі. Саме в Муздрамтеатрі імені Ольги Кобилянської розпочався його творчий шлях. Тут зібралися друзі, колеги та шанувальники творчості метра кіно.
Я очень много снималась с Иваном в шести фильмах и всегда встречала с его стороны внимание, дружбу, нежность и партнерство очень хорошее.
Ми, буковинці, пишаємося, що е, народили, мама народила колись е, такого прекрасного, видатного е, актера, сценариста, який війшов е, в історії е, нашої держави, нашої Буковини.
Ну, звичайно, мій улюблений фільм Івана Миколайчука, його роль, де він відбувся як актор, це фільм «Сон» і це «Тіні забутих предків». Ну і, звичайно ж, його режисура – це «Вавилон двадцять». Це три фільми, які я просто обожнюю і постійно переглядаю.
Участь у фестивалі взяли близько сорока творчих, професійних та аматорських колективів.
Іван Миколайчук – це наш взірець. Він любив дуже Україну і виконував теж ролі Шевченка. І ми сьогодні взяли пісню «Зоре моя вечірня» на слова Шевченка Тараса Григоровича і слова, і музика Захарченка.
Жінки розповідають, для них це велика честь виступати на урочистих подіях, присвячених ювілею Івана Миколайчука.
Зоре моя вечірняя, зійди над горою.
До річниці з дня народження видатного митця підготувався і головний поштамт України. Укрпошта створила марки та конверти, присвячені видатному кінорежисеру, актору та сценаристу.
Через філателістів поштова марка з художнім конвертом буде розлетиться, як поштові голуби по всій, по всій Україні, по всьому світу.
Святкувати день народження Івана Миколайчука продовжили у його рідному селі Чорториї на Кіцманщині. Ірина Шевчук, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.